Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел, печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів, ласих до нещасть. Забрали все: і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть навіть честь. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те. Душа спитала: доки? Втопили край у підлості, у злі. І ми сказали: чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Вже й так посіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.